Доброго дня! Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна, і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». І хочу допомогти вам зробити аналіз однієї, однієї з поезій Миколи Зерова «Київ-традиція». Аналіз цієї поезії і буде темою нашого онлайн-уроку. Отже, давайте для початку прочитаємо текст поезії. Ніхто твоїх не заперечить прав. Так, перший світ осяв твої висоти, до тебе тислись войовничі готи, і Данпарштадт із пущі виглядав. Тут бивсь Норман і ляцький Болеслав, щербив меча об золоті ворота, про тебе теревені плів Лясота, і Левасер Бонплан байки складав. І в наші дні зберіг ти чар отруту, в тобі розбили табір аспанфути, кують і мелють, і дивують світ. Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт, і плуга вів у сонячні комуни. Отже, за жанром цей вірш є сонетом. Сонет – це ліричний вірш, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба, тобто з двох-чотири віршів з перехресним римуванням та двох-три віршів. З цього виходить, що віршовий розмір даної поезії – це ямб. Темою є оспівування золотоголового Києва як освідчення високої культури народу. Ідеєю твору є утвердження незнищенності, незламності Києва стародавнього і сучасного для письменника, культури, духовного життя народу і поціновування оцієї високої культури українського народу. У творі наявні такі художні засоби: епітети, войовничі готи, голосний юний Тичина, давній міт, сонячні комуни, є метафори, животворив душею і плуга вів. Тут є така певна іронія, і в наші дні зберігти чар отруту. Тобто Київ, він здивовує, він приваблює, да? Тобто така чар отрута – це, напевно, та висока культура народу і е, українського, і жителів міста. Персоніфіковані образи Києва і Данпарштадта також е, є художніми, художніми засобами в даному вірші. Слід зазначити, що цей вірш увійшов до збірки «Сонети і елегії» Миколи Зерова.
Отже, на цьому все. Дякую за увагу. Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна, я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Підписуйтесь на наш канал і готуватися з нами до ЗНО вам буде набагато легше. До побачення!